Люстрація, яке чудове слово, неначе демонстрація на вулицях святкова, шикуються в колони, підуть, як на парад. От тільки за умови, я сам собі люстрат. Себе я пролюструю і з горем пополам, мабуть, козу старую вітчизні я віддам. Бо як моя держава без кізки проживе? Це ж молоко і сметана, а що потрібно ще? Все чесно, без обману, бо тільки ця коза у мене в декларації записана була. Клянусь, як перед Богом, і чесно вам кажу, я вірою і правдою Отечеству служу. Я так за ним бідкую і так його люблю, бо де же ще такую халяву я знайду? Згадать, що в декларації задачка непроста. Ага, згадав, здається, собака без хвоста. Хатинку у три поверхи я записать забув. Про стогектаровий маєток нічого я не чув. Маєток це бабусин, а я живу у неї. Копійки, я клянуся, немає за душею. За яхту мій дідусю пропрацював сто літ. В кишені, я клянуся, немов наплакав кіт. Корупція, люстрація. Як це мене дістало? Ну, добре, добре, до кози додам іще і сало. Цей смак я добре знаю, люблю понад усе. Від серця відриваю, бо сало наше все. А щодо мільйонів, які у мене є, за них продав я совість, за них продав я честь. Продажа ця невинна, як немовлятка голі, тому мене повинні залишити в спокої. Тепер люструйте шахтаря, учителя, перукаря, бо це вони розкрали багатства всі в державі. Ми їх притягнемо до суду. Там поки розберуться, про мене вже усі забудуть, погомонять і розійдуться. А піпл, і таких немало, той, хто на поводу йде, тепер мене за моє сало до влади знову приведе. Закінчиться ця фікція держави юрисдикція, і знову в раді тиш да гладь, на лаврах можна спочивать. Спитаєш ти, а правда де? Де результат люстрації?
У відповідь: це все пусте, це вже немає рації. А як брехня бере за серце, і зради нам порада. Ти випий трохи натще серце, все ж як ніяк розрада. Та знову прийде час, терпець урветься, війна закінчиться, герой вернеться, і вже тоді нікому не минеться. Ой, люди добрі, не минеться.
Браво, браво, молодець! Браво! Молодець! Молодець! Молодець!